Сьогодні Державна служба зайнятості підтримує конкурентоспроможних громадян України на ринку праці за рахунок видачі ваучера на навчання. Що таке ваучер на навчання? А ваучер на навчання – це документ, який дає право людині безкоштовно або частково компенсувати навчання за обраною програмою. Затверджений на сьогодні перелік Міністерством економіки, який включає сто п'ятдесят п'ять професій спеціальностей, які може обрати людина. Ваучер на навчання на сьогодні складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Наразі людина може звернутися до найближчого центру зайнятості для того, щоб отримати ваучер. Так само це можна зробити онлайн, подати заявку на нашому сайті. Також на сьогодні в нас є можливість звертатися до людей і розповідати про цю послугу через наші хаби, які ми відвідуємо громади. На сьогодні людина може обрати будь-який напрямок навчання. Хто саме може отримати ваучер? На сьогодні ваучер може отримати та людина, яка на сьогодні має професійно-технічну, фахову, передвищу або вищу освіту. На сьогодні така людина не повинна перебувати на обліку в службі зайнятості як безробітна, а також не має права на сьогодні людина, яка вже отримувала ваучер. Ще не має права людина отримувати та, яка на протязі трьох років здійснювала перепідготовку за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття. Хто саме з, з людей може отримати? На сьогодні є категорія людей, які мають право. Першочергово це люди, які на сьогодні досягли віку сорок п'ять плюс і мають не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Внутрішньо переміщені особи мають право, особи, які на сьогодні звільнені з полону, а також мають право особи з інвалідністю, учасники бойових дій, а також ті люди, які зазнали поранення або каліцтва внаслідок воєнних дій. Серед прикладів на сьогодні, які на сьогодні ми можемо привести, це те, що мешканці саме Мелітопольського району теж отримують ці послуги. За двадцять четвертий рік по Запорізькій області ваучер отримала тисяча одна людина. З них п'ятдесят вісім – це були мешканці нашого Мелітопольського району. По Україні таких людей було сто тридцять три.
Основними спеціальностями та професіями, які користувалися, да, попитом у двадцять четвертому році, це було медсестринство триста тридцять дев'ять осіб, також це було охоронник сто дев'ять, це було на сьогодні ще такий напрямок, як кравець та маркетинг, там трошки менше двадцять двадцять чотири, психологів було двісті дев'ять. Так, і на сьогодні з дві тисячі двадцять п'ятого року в нас до нашої філії звернулася особисто вже п'ятдесят одна людина, з них тринадцять мешканців нашого Мелітопольського району. Серед тих спеціальностей і професій наразі, які в цьому році були востребовані, воно трошки змінилося. На сьогодні у нас сто тридцять три людини отримала ваучер за спеціальністю медицина, дошкільна освіта тридцять сім, фізична культура і спорт теж майже в цьому напрямку. Також у нас ще була фармація, тридцять осіб вже отримали, електрогазозварники, кравець в межах п'ятнадцяти осіб. На сьогодні є випадки, коли в видачі ваучера, наприклад, да, було відмовлено. Це людина, яка на сьогодні досягла вже пенсійного віку згідно законодавства, їй було шістдесят один. Також на сьогодні ми постійно надаємо пропозиції на Державний центр зайнятості для того, щоб збільшити ту категорію людей, які можуть отримати, і все ж таки додати вік, тому що навіть шістдесят один людина дуже зацікавлена була і хотіла навчатися. Також була відмова, коли до нас звернулася людина з внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, вона була не застрахована, тобто людина не мала жодного дня трудового стажу. На жаль, такій людині теж на сьогодні ваучер не, не може вона отримати. З моменту отримання ваучера можна скористатися їм на протязі дев'яноста календарних днів. Якщо людина за цей період не реалізує ваучер, то, на жаль, на дев'яносто перший день він скасовується і людина втрачає право вже отримувати таку можливість протягом життя. Що дає ваучер на сьогодні? Ваучер дає нові можливості, тому що на сьогодні ті люди, які навчаються, вони в подальшому реалізують себе в житті, змінюють свою, наприклад, роботу, і це допомагає їм адаптуватися на сьогодні в таких складних життєвих умовах. Наразі серед наших мешканців Мелітопольського району є не тільки ті люди, які, наприклад, брали ваучер, а є і сім'ї, коли, наприклад, одне з подружжів, да, звертаються до нас, обирають там чоловічі професії або спеціальності. У нас була родина, чоловік взяв ваучер на електрогазозварника, А потім дружина отримала ваучер на другу вищу освіту і обрала спеціальність психологія. Також був приклад, коли це була родина, батько та син. Батько взяв ваучер на геодезію та землеустрій, а син вибрав напрямок саме туризму.